Дорогі друзі, ми вас вітаємо на майданчику AutoPOINT і презентуємо вам автомобіль, який, можливо, ви вже бачили на сторінках наших е, платформ. І хочу сказати, що е, цей автомобіль ми привозили рік тому з-за кордону. Е, знаємо весь процес експлуатації його в Україні. Проїздила вона по Україні щось менше десяти тисяч кілометрів, за цей час обслужилась. І подивіться, яка красива машинка. Це Nissan Juke дві тисячі тринадцятого року з надійним мотором дизельним один і п'ять на сто десять кінських сил. Їде дуже бадьоро, їде дуже класно і саме головне економно. Машинка в гарній комплектації. Вона приїхала рік тому з Європи своїм ходом. І до сьогоднішнього дня власник обслужив її. Він замінив чотири гальмівних диски, звичайно, що колодки, там патрубки мінялись, радіатор кондиціонера новий встановлений. На даний момент часу по автомобілю все класно, мастила та фільтра бажано замінити. Що хочу сказати, практичний темно-сірий колір і плюс яскраво реагуємо на оці всі помаранчеві вставочки. У нас легкосплавні диски дуже красиві, як бачимо, теж помаранчевий є колір. Плюс гарна літня гума встановлена на автомобілі, помаранчеві накладки на дзеркала, помаранчеві накладки, молдинги, виходить, у нас пластикові помаранчеві. І обов'язково спортивного стилю придає цей класний спойлер. До речі, він і тримається доволі добре, і е, потроху обходячи машини довкола, бачимо, що із помаранчевого ще в нас така накладка на е, пластикова на е, ляду. Автомобіль у нас передньоприводний, е, камера заднього огляду, до речі, в комплектації входить. Е, що саме цікаве, цей автомобіль майже весь в рідній фарбі. Уявіть собі, е, лише одна деталь фарбована, і це передня ліва дверка. Що по багажному отсеку? Не скажу, що просторний, як для такої невеличкої машинки, але покласти ваші особисті речі місце є. Тут комплектація у нас небагато, є компресор, є буксировочний крюк, але додатково ми можемо отаку корзинку дістати, а знизу знайдемо ще піну. Тобто, виходить, піна-компресор, але не з одного, скажімо так, тобто не один комплект, розкомплектована. Е, Йдемо в салон. Ну що ж, друзі, попадаючи в салон цього автомобіля, ми зауважимо, що е, доволі все ергономічно, все під рукою. Тобто, сідаючи сюди, ви сідаєте, е, начебто невеличку машинку, вона і сама по собі невеличка, типу в картинг сідаєте і все під рукою. Кермо, важілі, кнопочки, е, ручничок. До речі, тут все працює по функціоналу. Е, по е, комплектації маємо по всі чотири склопідйомника, автоматичне водійське скло, центральний замочок, блокировка вікон. Дивіться, отакий цікавий у нас е, важіль відкриття дверки. І хочу сказати, що доволі упругий, скажімо так, що, напевно, не часто <laughs> його відкривали або закривали, але тобто, компресію відчуваємо. Е, також маємо електрорегулювання зі складанням, є функція автоскладання. Е, коли машинку закриваєте ключом, то складаються дзеркала. Доволі зручно. Е, особливо на парковці стали, закрили, і це Збільшує шанс, що не пошкодять ваші дзеркала. Шкіряне мультикермо в класному дуже стані. Круїз-контроль, ліміт-контроль є. Регулювання гучності, можемо взяти трубочку, hands-free функція. Плюс дуже знайома у нас з Nissan Qashqai мультимедіа з Bluetooth, навігацією, мапою. Ну і, звичайно, телефончик підключити можна. Однозонний клімат-контроль, плюс у нас цікавий такий дисплейчик є. Цікаво, що він яскравіше, ніж дисплей навігації у цей штатний. Ну, чесно кажучи, мені ці навігації не дуже нравляться. Тобто по функціоналу все класно, але вони настільки тусклі. От подивіться, да, на дисплейчик клімата і подивіться на дисплейчик цього. От що не можна було додати, чи там лампу якусь, я не знаю, чи телефоном присвічувати треба. Ну, коротше, незручно. Камера заднього огляду працює, з цим питань нема. Але знову ж таки, ну як я маю, як я маю перевірити, чи я наїжджаю на щось, чи не наїжджаю. Це великий мінус, я не знаю. І оце на протязі, починаючи з восьмого року, як Кашкай почали робити, і ось зараз це Жук тринадцятого року, вони з цим нічого не зробили. І вже починаючи з рестайлінга, Кашкай вже навігації трошечки покращили. Але не суть, ну, типа, не всі може бути ідеальним, правда ж? Е, дивіться, що ще може бути. Де моди? Отака у нас інформація є. Бачите, який прикол? Е, коли ми натискаємо на клімат, міняються кнопочки. Здавалося б, це просто кнопки, які підсвічуються. Міняємо демоди і бачите, що коїться. Взагалі міняється все, все просто міняється. Ми можемо вибрати декілька режимів: спорт, еко, нормал. Е, тут у нас інформація про вождіння, тут інформація про економію палива. Е, є обдув заднього, підігрів, обдув переднього, підігрів заднього, шестиступенева механіка, куліса в ідеальному стані, ручник працює. Тут у нас, бачите, такий глянцевий пластиковий м, накид на це всей момент і підігрів, звичайно, передніх сидінь. Тож взимку все буде класно. Е, так, заглядаючи в бардачок, зразу хочу зауважити, друзі, що е, я та знав точно, що тут є сервісна книга, бо ж цю машину ми і привозили зараз по обслуговуванню в цьому автомобілі. Останній запуск був в двадцятому році, е, сто двадцять п'ять тисяч кілометрів було. Уявіть собі, вона наїздила за три роки, там тисяч. Ми привозили її з пробігом сто вісімдесят три тисячі. На даний момент часу поміняти масла і фільтра, і все. Машинка супер. Дивіться, по салону. Тут у нас текстиль салон, але це, напевно, різні навіть матеріали, бо це звичайна тканина, це може і замша якась, не знаю. Ну, щось під алькантару, може велюр якийсь, але дуже м'який, дуже, знаєте, приємний. Звичайно, не шкіра, але я думаю, взимку буде набагато краще, ніж шкіра. Також, друзі, цей автомобіль приїхав зі стран Скандинавії, і зачасту ми можемо бачити такі приблуди. Це електропідігрів двигуна. Получається, що він починає зразу, він включається від розеточки і починає зразу духати теплим у салон. Це класно. З приводу того, хто буде сидіти ззаду. Е, якщо ви не вище за мене, е, або ж трошечки менше за мене за зростом, то вам буде класно. Якщо ж ви дуже високий, е, то прийдеться сувати це водійське або ж пасажирське крісло вперед. Ну і там уже треба буде питати у наших колег, чи їм зручно, чи ні. Тобто, бачите, скрізь треба трошечки міняти положення. Але в цілому, щоб поїхати, щоб переїхати там десь, може не на дальній дистанції, по місту це буде класно. Для трьох людиночок тут буде замало місця, а для двох ззаду повноцінно їхати можливо. Також у нас регулюються підголовники і ззаду, і спереду, так як вам потрібно. Салон в класному досить стані, ну, на пробіг майже двісті тисяч, сто дев'яносто одна тисяча. Салон збережений, дуже класно. Ну і в підсумку, друзі, хочу сказати, що е, це той самий Nissan Qashqai, тільки в менших розмірах. Але уявіть собі, за десять з половиною тисяч доларів Qashqai тринадцятого року, я думаю, не купиш. І ще й в такій класній комплектації. Машинка яскрава, машинка з практичним кольором, дуже з яскравими елементами. Е, тобто ви точно будете виділятись із натовпу, на вас будуть звертати увагу, і ви будете економити на пальному. Ви будете витрачати до шести з половиною літрів по місту на сто кілометрів, ну а за містом ще менше. Друзі, машинка проворна, по ходовій нічого не стучить, весь функціонал працює, клімат заправлений, печка буде взимку дути добре. десять з половиною тисяч доларів і ця машинка ваша, приїжджайте, домовимося, перевіримо більш детально.